Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в Аврорі покажу вам нові акції, які діятимуть до 11 червня на продукти харчування та хімію. Приємного перегляду! Чоловічий шампунь гель для душу 3 в 1 132 гривні. З ароматом апельсину 97. Рідке класичне антибактеріальне мило 74. Дуру 57, Еліо 27, Шик 49. Мило полуничне побачення Шарм 44, упаковка 5 штук, Дуру пом'якшуюче 86, 4 штуки по 80 грамів. Фрекен Бок весняне прибирання 119. В набір входить засіб для чищення скла, вологі серветки та пакети для сміття. Рожевий засіб для миття скла 154. Засіб для миття вікон та дзеркал 64. Для миття підлоги 129. Містер Пропер з ароматом лимону 1-літровий для миття підлоги 119. Рушники паперові 98. Еколо 24 штуки упаковка 313. 19 100 штук упаковка серветки паперові. Меланка двошарові, упаковка 4 штуки 88. Порошок дитячий 2 кг 100 г 209. Савекс капсули для прання 139, 10 штук упаковка. Савекс кілограм 200 грамів 116. Тайд 2 кг 100 грамів 249 для кольорових речей. Персіл 450 4 кг. Гала 319 3 кг 400 грамів. Гала 300 грамова 32 гривні. Грунвальд 2 в 1 89 кг 280 грамів. Універсальний плямовивідник 114, вага 900 грамів. Кондиціонер для білизни Ленор 109, 2 аромати. Тесорі парфумований ополіскувач 139. Капсули Персіл 197, упаковка 13 штук. Перволь 178.
Сіф антиналіт. Ціна зі знижкою 79. Засіб рожевий для миття унітазу 189. Антикалк 750 грамів 190. Турбогель 89. Сарма 7 в 1 від нальоту 55 750 грамів. Сарма для миття посуду 39. Порошок Tide 46 автомат, ручне прання 38. Грунвальд 2 кг 880 грамів 199. Лоск 4,5 кг 449. Перволь 240 1 літр для білих речей. Сама 5 кг 184 та 178. Засіб для кухні антижир та антинагар 78, чистюля 59 500 грамів. Біо для миття посуду 30 гривень. Сарма Платинум 62 гривні. Фері 119 та 125 з ароматом лимону. Велика упаковка 149 1,5 літрова. Галакс 88. Паста рожева для чищення універсальна 169. Вага 850 грамів. Антижир для миття кухонних поверхонь 215. Містер Пропер для кухні з ароматом мандарину 169 800 грамів. Форте Плюс від Сану 230 для видалення жиру. Профі гель антижир, ціна зі знижкою 26 500 грамів. Засіб Біо антижир 84. Зі знижкою ось такі кухонні губки 5 штук 29. Пакети для сміття Фрекен Бок 30 штук 58. Снеки кукурудзяні, сметана зелень 31 гривня. Ванільний цукор 20. Палички кукурудзяні, йогурт малина 11, є ще йогурт персик. Грінки холодець з хріном 10 50 грамів. Чіпси сметана зелень 10. Є ще зі смаком краба. Локшина швидкого приготування 31 гривня. Рева курячий крем-суп 13. Молоко згущене Первомайське 66. ММДемси 20.
17 льодяник чупа-чупс. Солодка вата зі смаком полуниці 17, жувальна гумка 19, печиво цукрове 58, Артемон з арахісом. Печиво від Рошен 27 180 грамів. Напій фруктовий 21 гривня 200 грамів. Сік томатний з м'якоттю 62 гривні 1 літр. Пюре дитяче Галіція 28. Соки від Галіція 16. Чай в пакетиках Мінутка 47, ціна за 100 штук. Чаї м'ятні 69. Кава Якобс Монарх 129. Жувальна гумка Орбіт 2 смаки 18. Кіткат 30. Батончик Балі 19. Напій на основі зеленого чаю 14. Лате з ароматом фісташки 11. Ірландський віскі капучино 8. Згущенка 11. Соки Вінні по 11. Шоколад Міленіум 100 грамовий 47. Форма силіконова для льоду 69. Пакети для заморозки льоду 120 кубиків 12. Маршмеллоу їж наше 9. Велика упаковка 49, 175 грамів. Палички молочні 11, 60 грамові. Розчинна кава Nescafe Classic 249 170 грамів. Батончик 52 гривні, лайни по 22, Марс 25. Картопляні чіпси 119, сметана, цибуля та паприка. 74 халва королівська, фісташка та манго. Розчинна кава сублімована 219, ємність для напоїв 99, 169 та 99. Кришки 119 та 77, упаковка 50 штук. Печиво сендвіч глазуроване 6 штук 77. Хрусткі водорослі є два смаки 31 гривня. Соломка фрі 12 зі смаком грибів. Пряники 300 грамові 24. Печиво квітка ванілі ціна 49. Зефір глазурований ціна 59. Є ще рожево-білий за 64. На цьому все. Приємних вам покупок та гарного дня!